Вони виглядають як персонажі з казки. Тож хапай 7 цікавих фактів про білих котиків. Лише 5% усіх котів на планеті мають біле забарвлення. І, до речі, білий колір – це не колір шерсті, це відсутність пігменту. Ніби як природа просто вимкнула насиченість кольорів. Білий котик не завжди альбінос. Альбінізм – це повна відсутність меланіну, включно з рожевими очима. І все ж більшість білих котиків мають нормальну пігментацію очей, носика та лапок. Дуже красиві, але іноді не чують. Ген, що відповідає за біле забарвлення, може блокувати розвиток слухових клітин. Механізм наслідування глухоти дуже гарно досліджений. Імовірність глухоти 22%. Але якщо в котика два блакитних ока, то цей ризик зростає до 80%. Білі котики часто мають різнокольорові очі, наприклад, одне жовте, а інше блакитне. Це явище називається гетерохромія, і воно абсолютно безпечне, але виглядає як магія, правда ж? Через відсутність пігменту білі котики мають чутливішу шкіру, особливо на вушках і носику. Білі котики не обов'язково ніжні ангели. Багато з них мають впертий незалежний характер, особливо якщо в роду були перси чи ангорки. Але ж ми любимо їх будь-якими. У деяких культурах вважається, що білі котики приносять мир і гармонію у дім. Ну а хто знає, може, твій котик теж трохи чаклун. Напиши, якщо маєш білого янгола, або став біле сердечко, якщо теж обожнюєш білих котиків.